Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але з Кремля знову лунають гучні заяви з претензіями до України. Прес-секретар Путіна, офіційний представник Кремля Пєсков сьогодні заявив, що стягування Збройних сил України до білоруського кордону є приводом для занепокоєння. Більше того, Пєсков акцентує увагу на тому, що буцімто концентрація військ України біля кордонів Республіки Білорусь – це проблема для Росії, адже Москва є союзником Мінська. Щодо цього і загалом напруженої ситуації є заява сьогоднішня від речника Державної прикордонної служби України, який повідомив, що це частина інформаційної операції. Проте, я хочу зазначити, що ситуація насправді дещо складніша, чим просто інформаційна операція, і дуже схожа на те, що Кремль намагається провернути чергову многоходовочку. І загалом щодо погроз Республіки Білорусь і щодо того, що Москва заявляє про те, що вона союзник Мінська, я хочу, щоб ви звернули увагу, що потрібно відноситися до цього серйозно, хоча б тому, що я нагадаю, що двадцять шостого квітня цього року була така гучна подія, що у Києві евакуювали пацієнтів і медперсонал двох лікарень. Причому евакуювали терміново після погроз Республіки Білорусь про начебто ракетний удар. І черговий виток напруженості він розпочався декілька днів тому, а саме двадцять дев'ятого червня. Тоді у Білорусі заявили про напруженість на кордоні з Україною буцімто, що начебто Київ стягує війська. Також в цей же день, двадцять дев'ятого червня, Білорусь заявила про розгортання батальйону «Полонез» ракетні системи на кордоні з Україною. Була в той же день, двадцять дев'ятого червня, відповідь з України. Зокрема, Державна прикордонна служба України нагадала білорусам тези, звідки готувався наступ, і повідомила, що Україна не становить загрози. Але була така детальна аналітика і заяви від ер ен бе о про те, що сама ж загроза насправді надходить з Білорусі, що там є російські диверсійно-розвідувальні групи, і що задача росіян проста – за рахунок нагнітання ситуації відтягнути більше наших сил туди. Будь-яка інформація про нашу українську активність при кордоні є брехнею. Наявність росіян зі сторони Білорусі в якості Д Р Г є, але для вторгнення сил немає. Це заява від керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка. Щодо загалом наших військових на півночі України, то я скажу прямо, ну і це очевидно насправді, що наші всі найкращі військові частини, наші бригади, спеціальні підрозділи, вони зараз де?
Звісно, на Сході, звісно, на півдні, звісно, і на Харківщині. А щодо Київщини, щодо півночі України, щодо тих наших військ, які знаходяться на, чи біля кордону з Республікою Білорусь, то в основному це ті частини, ті наші бригади, які е, перемістилися на ротацію, на відновлення, або ж новостворені бригади. Тобто сили у нас дійсно є, але ніхто ж нічого не готує. У нас зараз ситуація на фронті вкрай складна, напружена, окупанти постійно тиснуть, атакують, ми стримуємо їх наступ, наносимо максимальних втрат. І взагалі про що це? Про що це і чому лунають такі заяви з Білорусі? Щодо цього, і я говорив про це в попередніх випусках, що лунає така думка, експерти про це також кажуть, що Лукашенко таким чином намагається якось викрутитися. Адже того ж двадцять дев'ятого червня Лукашенку телефонував Путін, і це була його ініціатива. Тобто Путін сам позвонив Лукашенку, про що вони спілкувалися, звісно, насправді невідомо, але саме після цього почали лунати такі заяви з Білорусі про начебто напружені ситуації. І, як правило, коли Лукашенко розповідає, що буцімто Україна готує напад, чи то Польща, чи то Литва, це все ставалося тоді, коли на нього тис Путін тиснув, щоб Лукашенко, він погодився на те, що Республіка Білорусь була втягнута в війну. Лукашенко, він просто вмикає, як правило, дурника і розповідає про те, що ні-ні, ну як це я можу відправити свої війська, якщо начебто Україна нападе, чи Польща нападе, чи Литва, ще щось. І це працювало. Тому щодо цього витка напруженості також були такі думки, що цілком можливо Лукашенко в черговий раз вмикає дурня, ну і намагається якось викрутитися. Тому що для Путіна Республіка Білорусь з її ресурсами могла би стати так званою козирною картою, зважаючи на те, що починаючи з середини жовтня минулого року російська окупаційна армія активно атакує, але прориву фронту немає, величезні втрати, немає ніяких стратегічних перемог, нічого немає. І, звісно, Путін намагається знайти якесь рішення, щоб якось змінити ситуацію, особливо зважаючи на те, що у Москви також ресурси не безмежні. Але Лукашенко, він також розуміє ситуацію і, зважаючи на те, що вже третій рік повномасштабного вторгнення, він, звісно, не хоче бути цією так званою козирною картою і не хоче, щоб Республіка Білорусь була втягнута у цю повномасштабну війну наповну.
І що цікаво, виявляється, Лукашенко навіть виправдовується, чому він не відправляє війська на допомогу окупантам. Зокрема, дванадцятого квітня цього року Лукашенко пояснив, чому Білорусь не вступає у війну проти України. Він відповідав на запитання пропагандистів і заявив наступне. Якби ми сьогодні вступили б у війну проти України, це б нічого не дало. Тому що у них кордон з Білоруссю забарикадований так, що туди не підійти. За словами Лукашенка, кордон України повністю замінований і забетонований. Таким чином, Лукашенко виправдовується. І в наших ЗМІ, до речі, сьогодні вийшла стаття про те, що він панічно боїться і що він хоче відвернути увагу такими заявами про начебто напад з України і намагається якось відбитися від тиску Путіна. Проте я хочу окремо зазначити, що насправді ситуація може бути дещо іншою. Тому що сьогодні російські пропагандисти опублікували чергову статтю від так званих експертів, які пояснили, що начебто такі дії Києва – це просто намагання спровокувати перекидання російських військ до кордонів з Білоруссю. І тут, судячи з цієї заяви, стає дещо зрозуміліша ситуація, чому Москва почала підтримувати Лукашенка з його заявами. Адже насправді для Москви було б вигідно перекинути частину своїх військ саме в Республіку Білорусь до кордонів з Україною, а потім шантажувати, ну, наприклад, черговим нападом на Київ чи намаганням прорвати український кордон з боку Республіки Білорусь. Ми всі пам'ятаємо події дві тисячі двадцять другого року, перші дні повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо і наслідки, і це був би безумовно тиск на Україну. Крім того, це може бути і тиском, звісно, щодо переговорного процесу, адже ми знаємо, що Путін пропонує свій так званий мирний план. Вже через декілька тижнів буде другий етап глобального саміту миру, цілком можливо, в Індії. І схоже на те, що Путін, він хоче провернути чергову многоходовочку. Лише питання в тому, а де він візьме достатню кількість військ, мова має йти про десятки тисяч солдатів, для того, щоб її провернути. Але зважаючи на те, що у Кремля ще є резерви, безумовно, і зважаючи на те, що є і на військових полігонах люди, цілком можливо, що Кремль може на це піти. Тому, як ми бачимо, цілком можливо, що цього разу за такими заявами від Лукашенка, від Республіки Білорусь, звинуваченнями України може бути те, що Путін знову захоче скористатися територією Республіки Білорусь для того, щоб хоча б шантажувати Україну.
Але зараз ситуація не така, як була у дві тисячі двадцять другому році. Зараз дійсно побудовані укріплення, дійсно все заміновано. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб у будь-якому разі дати жорстку відсіч ворогу. Тому навряд чи, що Кремль, він наважиться на те, щоб знову намагатися спробувати. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.